Всім привіт! Мене звати Олена. І з вами канал Happy Star. Сьогодні ми дізнаємося, як війна змінила життя людей. Доброго дня, дівчата!
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Еліна.
Альона.
Е, Скажіть, будь ласка, е, як е, вас змінила війна?
Ще більше розумієш, як важливо, коли в тебе є дорогі для тебе люди, які готові прийти на допомогу. Я завжди це знала, але зараз це просто набуло іншого рівня, більш значного. Я думаю, це те, що змінилось найбільше в моєму житті.
Угу, дякую. А у вас, скажіть, будь ласка?
У мене це перш за все переоцінка якихось речей в житті. По-іншому починаєш ставитися до речей, які здавалися буденними, те, що так в тебе є. Цінуєш зустрічі з близькими, розумієш, що те, що там не вдавалося зустрітися на вихідних через роботу, через якісь справи, насправді все це можна було зробити. І зараз намагаєшся якомога більше часу приділити близьким. А, і друга річ – це ще раз я зрозуміла, наскільки я люблю свою батьківщину, наскільки у нас класні люди.
Дякую вам дуже.
Цінувати кожну хвилину, просто от кожну хвилину, якщо ти можеш зробити щось, щоб твоїм близьким стало краще, щоб тобі самому було добре, щоб ти розумів, для чого це все, заради чого ти живеш, це найголовніше. Тому, звичайно, можна посумувати і потрібно розуміти, пам'ятати про все, що відбувається, відбувалося, але не можна зачиняти себе в цьому. Це, це шлях в нікуди, тому потрібно жити, потрібно сподіватися, лише вірити в найкраще, тоді все буде добре.
І важливо робити те, що виходить. У мене дуже багато знайомих кажуть, що, на жаль, я не можу перераховувати там великі кошти. Не обов'язково це робити, можна просто підтримати близьку людину або просто написати якісь слова подяки, наприклад, нашим захисникам, і хтось побачить, і в нього підніметься настрій, йому буде легше.
Так, я з вами повністю згідна, п- тому що е, тільки ми можемо наблизити нашу перемогу. Дякую вам, дівчата, дуже велика.
Дякую. І вам дякуємо.
Бажаю вам успіху, бажаю вам е, підтримувати близьких, і щоб вони вас підтримували, і щоб е, скоріше разом до перемоги.
Навзаєм.
Дуже вам дякую.
Гарного дня.